Що таке практика чистки фінансового каналу?
В кожної людини є фінансовий канал, котрий як трубка пов'язує, як канатик нас, вас як енергетичну одиницю, із загальним егрегором грошей, із всіма грошами світу, грошима. І е, час від часу цей фінансовий канал, він застоюється, енергія в ньому починає така вяло текуща бить, єлі-єлі рухається, там уявіть, що застигає, закоксовується ця така стара енергія на стінках цього каналу, і він вже такий просто полудохлий і недвіжимий. А енергія грошей сама по своїй природі рухлива. І цей канат має бути постійно в тонусі, натягнутий і постійно-постійно проганяти великі-великі грошові потоки. Чим більша енергоємкість вас і вашого фінканалу, тим більші об'єми фінансової грошової енергії, енергії грошей ви можете через нього і через себе проганяти. Чистка фінансового каналу – це процес, під час якого ваш фінансовий канал очищується, розширюється та наповнюється. Відбувається такий рестарт енергетичних потоків. Він запускається заново з новою силою, з новою швидкістю. І як результат до вас шурують грошики і фінансові можливості. Сипляться отак на вас із, як із рога ізобілія. І саме чисткою фінканалу ми будемо з вами займатися на марафоні «Фінансовий прорив», котрий буде вже дуже-дуже скоро. Всі деталі про марафон будуть в закріпленому відео.